Як у першому етапі, так і в другому ваші відповіді у бланках. Тобто ви не підносите рук, ви працюєте письмово. Запитання є? Немає. Виконання завдань вам відводиться двадцять хвилин.
Краса, коли в душі на вулиці весна, а не коли за вікнами війна.
тридцять тестових завдань, двадцять хвилин. Час пішов.
Душа благає, щоб настала тиша, тиша, тиша.
Весна, настане день, закінчиться війна. Ми молимо, щоб зберегти життя. І душа благає, щоб настало мирне небо. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну.